І перед початком відео, що ще хочеться сказати. Раз, два. Гарбузи ростуть на сливці. Отак от. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні у нас одинадцяте вересня. І через два тижні ми почнемо молотити наші гарбузи. Комбайн гарбузовий від пана Мороза стоїть, жде своєї участі. Скоро ми почнемо його юзати по повній. Тепер давайте так, що по гарбузах? Скажу наступне. На той рік ми вже зробили висновок, що садити їх будемо десь в числах двадцятого квітня, плюс-мінус. Де-то так. Тому що ота влага, яка попадає в гарбузові во время того, як він тільки починає рости, вона вся йде тільки весною, а потім з червня до липня один дощик пройшов, в липні ніфіга, і тільки в серпні щось почали йти дощики. От такий воно має вигляд. Листя в нас вже трошки приунило, тому що один день був аж іній по листочках. Причому, отако дивіться, оце тут було, а на тих городах не було. Десь полосою взяло, пройшло і є. А так гарбузи мають отакий вигляд. Ну, щоб вам показати для сравнення, ну давайте тако, мій капець, моя рука. Це десь волейбольний м'яч. Це трошки менше, це теж десь в таких пределах. Ну, хочу сказати, от іменно отаких гарбузів, бачите, їх багато. Як не крути, їх багато, але того року в них було і саме більше зернят. Якщо брати соотношення гарбуз і то, що в ньому є. Є, звісно, і ось до отакі ось здоровелячі, але побачимо, що в них буде. Бачите? Тобто гарбуз є, який хочеш. Радує тільки то, що мені не треба буде, так як того року, брати оцей маленький, або що цей. Бачите, він такий ось домасенький. Розрізати його і вибрати з нього зернят. Їх накидав туди штук з двадцять, мабуть, одним разом. І понеслась. Ці, звісно, дивіться, здоровелячі. Ну, якщо тако дивитись, не знаю, як ця камера передасть. Ще хоча листя це трохи відніється. Ну, їх вистачає. Тепер дивіться, хочу вам показати, які іменно були приколи з тим, що не було доща. Бачите, який гарбузик? Потім, коли будемо їх збирати, візьму кілька штук таких розріжу, подивимося, що в них робиться.
Получається, що він почав засихати, що ось цей, що он його товариш, і почав морщитись. Якраз в той момент, це десь середина, під кінець даже липня, десь так, кілька днів зарядили дощі. І оце його спасло, він почав далі так существувати. А по факту не було влаги, і за того вони дрібненькі. Багато дрібненьких, дуже багато. Ну і багато великих. Ось я ходив, один гнилий. Ну, зернята в ньому є. Розміром він, ну який він розміром? Десь якось до цього. Отакий ой, бачите? Тобто волейбольний м'яч. Ну, в цьому волейбольному м'ячові до дідька зерняток. На той тиждень, виходить, ми почнемо робити сушилки. Сушилки будуть. Секундочку, а ну. О, дивіться. Бачите? Гарбуз сам невеликий. Тобто, а зернят в ньому, як в дурного. Тобто, не завжди великий гарбуз має багато зернят. А учитывая, що воно все діло це кидається в комбайн, то щоб комбайн цю м'якоть гарбуза не молотив, то отакий, то навіть, мені кажеться, краще. Ще дивився дуже часто, блін, не пам'ятаю, як його звати, Аматор, у нього канал є. Кому цікаво, подивіться. То там, виходить, він іменно б'є, ну він вже такий спеціаліст ярий в цих ділах, то він б'є іменно на тому, що волейбольний і футбольний м'яч — це сама золота середина іменно по зернятках. Тобто це ось такі гарбузики. Це, дивіться, це вже більший, це вже добрий баскетбол. А так кажу, почнемо вибирати, там буде видно. Все буде видно по ітогу, що ми виберемо з них. Скільки це буде кілограм. На ті виходні, знову повторюсь, будемо робити сушки. Сушки будуть дві штуки в два етажа. Сушилки будуть йти все на цьому екотопливі. Тобто буде сушитись тільки від сонця і від вітру. Все. Потім це все можна буде спокійно садити повторно. Тобто мені маленька реклама. Хто захоче по ітогу, звісно, посівний матеріал, можна буде б договоритися. Це так, забігає наперед. Ось дивіться, який здоровелячий. Бачите? Звісно, що чимось починає покриватися, ну, думаю, ще долеже своє время. І потім ми його приходимо.
Тобто все буде сушитися екологічним способом, щоб потім можна було цей гарбуз використовувати. А ну, якийсь ось дуже жовтенький. Ну, бачите, навіть цей малий, взагалі малий, а в ньому зернят до дідька. Так що надія є, але садити, кажу, треба раніше, в то время, коли йдуть дощі, щоб можна було їм нормально піти в ход. Хто не в курсі, садили раз, не взійшло нічого, пересадили через кілька тижнів, це вже був почти червень місяць. Після того пішло раз ще два дощик і все. І потім ще десь серед літа кілька разів ближче до серпня місяця дощики пройшли. Потім було глухо. В кожну ямку кидалася столова, ой, столова чайна ложечка нітроамофоски, щоб ви розуміли. І потім три рази ми проходили, блін, дай Бог пам'яті. Коротше, підживлювали по листові, там подивіться, відео є, я не пам'ятаю, як воно вже називається. Медоа Голд. Ну, одним словом, підживлювали два рази по листові. Ссылку зараз зверху вам скину, дивіться, який кабанчик. Ссылку вам скину, так що подивитесь. І от це все, що ми робили з цим гарбузом. Більше такого нічого з ним не було. Тепер ждемо, щоб його зібрати красиво. Скільки це буде прицепів. Молотіння буде відбуватися як? Не будемо його валкувати, ми просто заженемо сюди прицеп, зберемо все на одну купу туди, так як того року. Потім виженемо комбайна і почнемо все закидати в комбайн. От і все. І так ми його, я думаю, за два дня спокійненько, а може і за день, там буде видно, перетарабанимо. Ну, гарбуз, кажу, є. Дивіться, для порівняння, бачите, ось іде долина. От в долині всі баскетбольні м'ячі самі менші. То все прям здорові. І за того, що долина і вся влага в долині була. То і з цим повезло більше. Тим, що на горбочку, трошки менше. Ну нічого. Відмолотим, побачимо. По ценах на гарбузове насіння зараз не знаю, що робиться. Хтось щось каже по сімдесят чи по вісімдесят. Чесно скажучи, не знаю.
Ну, це вже зберемо і будемо його, ну не на новий рік, десь після нового року ми його будемо потихеньку продавати. Там якраз ще сімдесят з чим-то кілограм є на горі прошлогоднього. От дивіться. Бачите, яке було маленьке? Ну це ось до, тут таке гой. Тобто, отакий ось гарбузик. Тепер дивіться, скільки в нього сімечки. Для порівняння. Ось гарбуз. Бачите, отакий. Зараз ми його розчавимо. Бачите, зернята є. Ще лучше розчавимо. Фу, смердить, звісно, ну нічого. Так що все буде видно по ітогам того, як він змолотиться. Ну, кажу, якщо так подивитися, то довольно таки неплохо. Щоб була влага, я не представляю, що тут робилося б. На той рік ця частина города, плюс там, де зараз чорне, це вигорена картопля буде сіятися. Ось цей весь город вместе з цією люцеркою буде сіятись. Ну і ще ми задумуємося оцю траву, що поперек. Це чисто в нас засіяти. Плюс плануємо ще два города. Один в сусідському селі, один на полі. Теж фуганути під гарбузи. Так що так от будемо якось дергатись. Потім, як зберемо гарбуз, зберемо вудення, посіємо гірчицю. По поводу гірчиці, хто в курсі, підскажіть її, як краще на зиму приорати, чи хай вона росте як тільки може. А це все діло зорати весною. Бо я там вичитав, що ці, як вони, корінці розпушують землю. Хай кислороду набирається, чи чорт його. Ну, коротше, отак от. Дивіться, бачите, гарбузи є. Є багато маленьких, ну є і великі. Все, народ, як завжди. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне це здоров'я, бо без цього здоров'я і ні туди. Дивіться, які здоровлячі, і ні сюди. Ну, всередині звенить як кавун. Все, всім до побачення.